Про нові норми мовного закону і те, як вони працюють, про скарги, безкоштовні курси української, хейт і можливість штрафу для Маші Єфросиніної говоримо про це з уповноваженим із захисту державної мови Тарасом Кременем.
Хочу почати з питання про іспит щодо отримання громадянства України. Там пропонують розширити петицію до президента України до чотирьох частин: тесту з української мови, тесту з історії України, тесту на знання Конституції і українського гімну. Чи долучені ви якось до процесу складання цього екзамену?
Хочу підкреслити, що відповідно до закону про забезпечення функціонування української мови як державної від дев'ятнадцятого року статтею сім визначено обов'язок володіти державною мовою для набуття громадянства України. Тому, власне, і процедура, і формат, і вимоги для претендента на громадянство України визначені цим законом. Що насправді зараз було запропоновано? Удосконалити механізм як у самому законі про мову, так і в законі про громадянство України. Прем'єр-міністр е, ініціював законопроект сімдесят шість нуль шість, яким пропонується внести зміни до згаданих вище законів, власне, про громадянство та про мову. Ними передбачено, що відтепер претендентам на отримання українського громадянства, крім іспиту на рівень володіння державної мови, е, повинні скласти іспит на знання Конституції, два, і третє – на знання з історії України. В першу чергу це викликано тим, що велика кількість громадян інших держав беруть участь у захисті територіальної цілісності України тощо, тому, власне, і створюється цей механізм спрощеної процедури набуття громадянства України. Але разом із тим, внесенням змін до закону пропонується, що протягом двох років з моменту набуття громадянства конкретний громадянин повинен все одно скласти цей іспит, і тільки тоді, коли він його не складе, або рівень складання буде недостатнім, він може бути позбавлений громадянства. Тому, власне, цей механізм пропонується на розгляд народних депутатів України. Хочу сказати, що я долучений до цього процесу як уповноважений захисту державної мови на етапі погодження тих законодавчих актів, якими пропонується внесення змін до закону про мову. Тому, власне, я погодив і я підтримую таку концепцію і буду сподіватися, що вона буде схвалена і народними депутатами України. Сподіваюся, що цей документ буде розглянутий і прийнятий в повному обсязі найближчим часом.
Іспит буде з української мови буде складнішим, ніж він є зараз.
Дивіться, запропонованими змінами пропонується, крім іспиту на рівень володіння державної мови, ще й складання іспиту на знання Конституції України, а також історії України. Тобто фактично треба буде скласти три іспити з мови, історії і Конституції України. Це загальносвітова практика. Я думаю, що вона, власне, і була запропонована ініціаторами цього законопроекту. Я вважаю, що е, така ідея, вона має місце бути і повинна бути підтримана народними депутатами України. Як уповноважений захисту державної мови, я підкреслю, що я погодив таку ініціативу. Минулого тижня такий документ був у нас у роботі з ініціативи Міністерства внутрішніх справ. Тому я вважаю, що сьогодні ініціатива на полі народних депутатів України, які, я так сподіваюся, у другому, першому і другому читанні в цілому підтримують таку ініціативу. Я вважаю, що сьогодні треба йти на зустріч будь-якій ініціативі тих громадян інших держав або осіб без громадянства, які хочуть стати однією з найсильніших держав світу. Я переконаний у тому, що без володіння на належному рівні української мови сьогодні неможливо розбудувати українське суспільство, я вже не кажу за інші складові. Тому я сподіваюся, що ті процедури, в тому числі спрощеного характеру, вони сприятимуть залученню більшої кількості громадян е, з різних куточків України, а також їхньої легалізації на території України, які в тому числі перебувають в різних формуваннях Збройних сил України, в добровольчих батальйонах, займаються волонтерством, медичною допомогою, гуманітарними коридорами тощо.
Усі інтернет-ресурси в Україні повинні мати базову стартову сторінку українською мовою, яка для українських користувачів має відкриватися за замовчуванням за цими нормами. Це стосується веб-сайтів та сторінок в соцмережах органів державної влади, місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій державної і комунальної форми власності, а також медіа, зареєстрованих в Україні, та суб'єктів, що реалізують в Україні товари та послуги. Що шістнадцятого липня, які перші результати е, роботи нових норм, чи отримуєте ви більше скарг?
двадцять сьома стаття якраз говорить про основне. Відтепер інтернет повинен бути українськомовним за замовчуванням. Як ви коректно повідомили, це можуть бути і повинні бути інтернет-магазини, інтернет-представництва, користувацький інтерфейс, веб-сайти, сторінки в соцмережах тощо. Іншими словами, український інтернет за замовчуванням повинен бути українськомовним. І ми отримали рекордну кількість звернень стосовно ознак порушень за згаданими напрямками двадцять сьомої статті. У нас понад п'ятсот таких звернень, це неймовірно. Але в той же час хочу сказати, що в процесі вивчення тих або інших звернень ми з'ясовуємо, що частина з тих порушень вже усунута власниками, чи то інтернет-магазинів, чи то інтернет-представництв або соціальних мереж. Тому, власне, ми зараз виходимо на той етап, що пояснюємо додатково громадянам України, що треба обов'язково до таких звернень додавати ще й скрін-копії тих або інших сторінок, бо все дуже швидко змінюється. Разом із тим хочу сказати, що шістнадцятого липня набули зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, які передбачають накладення санкцій на порушників, власне, двадцять сьомої статті. Санкції можуть бути у вигляді попереджень, а також у вигляді штрафів. Хочу сказати, що за перше порушення закону штраф може складати від двохсот до чотирьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. В гривнях це від трьох тисяч чотириста до восьми з половиною тисяч гривень. Якщо протягом року, тобто після шістнадцятого липня, таке порушення буде е, вдруге, то цей штраф буде збільшуватися у, е, у два рази, удвічі. Е, хочу наголосити, що двадцять сьома стаття – це не скільки про санкції, скільки про дотримання громадянами України, а мається на увазі власниками сайтів, ресурсів, мереж тощо, прав громадян. Цей закон насправді про правозахист. Ми бачимо, що закон працює, закон виконується. Переважна більшість громадян України перейшла або лагідно переходить на українську мову спілкування, вимагає в різних сферах дотримання їхніх прав, тому, власне, цей закон регулює правовідносини між суб'єктами господарювання та громадянами України. Тому сподіваюся, що, незважаючи на ту шалену кількість звернень, яка надійшла, ми все-таки не будемо мати е, справу з численними санкціями, які ми будемо чи могли би накладати на тих або інших порушників.
Ви коли говорите, що весь український інтернет має бути українським, чи можете ви е, штрафувати, наприклад, Машу Єфросініну і Олю Полякову за те, що вони ведуть свій ютуб російською мовою? Зараз там е, багато з цього приводу було скандалів, чи ні?
Дивіться, якщо ми говоримо про блогосферу, блогосферу, то це один із тих е, видів е, медіа середовища, який повинен бути врегульований, в тому числі законом про медіа. Якраз ці е, лакуни, незаповнені лакуни чинним українським законодавством, очевидно, вони будуть врегульовані і цим законопроектом. Тому, власне, якщо ми говоримо про е, питання захисту прав людини, то і згадані вами громадяни України, і будь-хто інший повинні цінувати це. Тому я завжди говорю, що дотримання закону про мову – це повага до громадян України, які, захищаючи територіальну цілісність, захищають і свою ідентичність. Якщо хоче хтось на цьому спекулювати і намагатися спілкуватися з громадянами іншою, ніж державна мова, вони просто будуть втрачати свою аудиторію. А це, я думаю, величезні репутаційні втрати і можливості загубити свою повагу серед громадян України. Але я сподіваюся, що питання блогосфери будуть впорядковані, в тому числі і законопроектом про медіа.
Який ще не прийнятий в розробці.
Друга історія, наприклад, щодо Kyiv Independent. Це офіційна медіа, яка зареєстрована і має сторінки англійською мовою. Чи підпадає воно під дію цього закону, чи можете ви їх штрафувати?
Справа в тому, що кожне видання, чи то інтернет-видання, чи то друковане ЗМІ, повинно мати базову версію української мови. Але це не означає, що воно не може виходити іншими мовами, зокрема мовами корінних народів або мовами країн-членів Є С. Якщо говорити про це або е, інші видання, вони мають базові версії, які видаються тим же накладом, е, в той же день, е, тим же обсягом матеріалу української мови. Але що стосується цього видання, можу підтвердити, що на нашу адресу жодної скарги за період моєї роботи уповноваженим не надходило.
Як працює, умовно кажучи, мовна поліція? Яким чином ви здійснюєте перевірки телеграм-каналів, вайберів, сайтів? Скільки людей в цьому задіяно і який план перевірок? Чи ви реагуєте тільки коли є скарги?
Якщо стосується двадцять сьомої статті, то за ці два тижні ми отримали понад п'ятсот тільки зареєстрованих звернень, але вони щодня приходять до нас, ну, в надзвичайній кількості, і сто, і двісті, і триста таких звернень, які ми намагаємося опрацювати нашим надзвичайно маленьким колективом. Ніякої поліції, інспекції, каральних е, груп, загонів у нас не існує. Це все вигадки російської пропаганди. У нас працює менше, ніж п'ятдесят осіб. Максимально, скільки ми можемо мати, це п'ятдесят осіб у нашому секретаріаті. Але в зв'язку з різними обставинами наша кількість цього поки що не дорівнює. Тому ми проводимо планові, позапланові моніторинги, але разом із тим реагуємо і на безпосередньо звернення громадян. Для того, щоб двадцять сьома стаття ефективно виконувалася, ми провели заздалегідь сплановану інформаційну роз'яснювальну кампанію, що стосувалося офіційних інтернет-представництв, суб'єктів господарювання, органів державної влади, місцевого самоврядування і так далі, як прописано це, власне, в самому законі. Крім всього іншого, ви бачили, ми провели моніторинг офіційних сторінок в різних каналах, телеграм-каналах, ютуб-каналах керівників органів державної влади, місцевого самоврядування, про що повідомили українське суспільство. І крім всього іншого, такі результати наших публікацій, вони радикально змінили е, ситуацію з дотриманням мовного законодавства окремими, е, окремими топ-чиновниками. Тому я сподіваюся, що ці результати, вони абсолютно очевидні. Ми проводимо і таку роботу профілактичну, ну і, звичайно, роз'яснювальну безпосередньо з тими, хто продовжує або продовжував свого часу порушувати мовний закон.
Ваша цитата. Я особисто готовий навчити українській мові начальників обласних військових адміністрацій виїхати до Миколаєва, до Харкова, до Одеси, якщо хочете, до Кривого Рога. Ви їздили, навчали, я не знаю, Кіма, Вілкула української мови?
Мені достатньо того, що ми з Віталієм Олександровичем Кімом давно знайомі.
Особисто я до нього звертався і письмово, і як земляк-миколаївець, тому ситуація кардинально змінилася. Я дивлюся по його виступах після шістнадцятого числа, спостерігаю, читаю телеграм-новини, тому що я сам миколаївець, я родом звідти, у мене футболка «Миколаїв незламний». Що стосується інших куточків України, повірте мені, робота проводиться, але якщо вони готові займатися такою співпрацею зі мною, я, я відкритий до такої роботи. Але хочу наголосити, що ініціативи в кожній області, в кожному місті, в багатьох об'єднаних територіальних громадах працюють безкоштовні курси з вивчення української мови. І я дякую і згаданим вам очільникам, які підтримали такі ініціативи, а тим очільникам, які не спромоглися організувати елементарне для мешканців своїх громад, у мене моє прохання і звернення: забезпечте їх, будь ласка, правом, бо стосується не тільки про містян, це стосується внутрішньо переміщених осіб, осіб без громадянства, кожного охочого, хто хоче опанувати українську мову, а це їхнє законне право мати доступ до інформації та послуг державної мови на території всієї України.
Наприклад, моя колега, вона волонтер, вона вчить бажаючих українською мовою. І є запитання від неї, що за Конституцією у нас є право на вільну освіту. Чому досі для дорослих це право на вільне вивчення української мови здебільшого покривають волонтери та приватні викладачі? І навіть у вас у річному звіті на вашому сайті ще за двадцятий рік написано: проблему відсутності державних курсів з вивчення української мови частково намагаються вирішити громадські ініціативи. Чому так?
Законом про мову визначено, що Кабінет міністрів у двадцятому році мав подати до розгляду державну програму сприяння опанування державної мови, яка передбачала би, крім всього іншого, і обласні програми, і безкоштовні курси тощо. Натомість затверджені окремі етапи стратегії розвитку популяризації української мови, діє указ президента тощо, але програми поки що, на жаль, немає.
З лютого е, рекордна кількість людей прагне перейти на українську, і часто а, доступ до таких курсів, він ускладнений тим, що він може бути лише очним, наприклад. Чи плануєте ви розвиток і, і чисельність груп за, за, через це вона невелика? Чи плануєте ви розвиток, можливо, онлайн-курсів?
Як уповноважений захисту державної мови, я захищаю право громадян на отримання інформації та послуг, але жодним чином я е, не маю повноважень розробляти такі курси, розробляти такі програми, хіба що тільки стимулювати або впливати на їхню динаміку і появу. Все, що від мене залежить, я все роблю, і мої неодноразові зустрічі із прем'єр-міністром, з керівниками обласних адміністрацій мають відповідні результати. Тому у нас є розгалужена мережа курсів, місцевих програм, і рівень володіння українською мовою він значно зріс після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тому все, що від мене залежить, я все роблю. Ми системно повідомляємо, надаємо інформацію про доступ до дистанційних курсів.
Тісна мережа закладів вищої освіти тісно співпрацює з нами. І я сподіваюся, що кожен охочий має доступ до рівня оволодіння української мови. Крім всього іншого, другий рік поспіль працює Національна комісія стандартів державної мови. І я вважаю, що її запуск, своєчасний запуск шістнадцятого липня двадцять першого року, це в тому числі і заслуга і Кабінету міністрів, і безпосередньо нашого секретаріату. Тому доступність надзвичайно висока. Будь ласка, користуйтеся, вдосконалюйте свою українську мову і захищайте український інформаційний простір особисто.
Поляризація суспільства також надзвичайно зросла з приводу російської, української мови. Можливо, ви це відслідковуєте, є там конфлікти, хтось не хоче говорити українською, хтось вимагає говорити українською, хтось, ну, різні ситуації. Чи є у вас, можливо, плани, як можна вирішити ці конфлікти?
У побуті, у церкві, будь-де на природі спілкуйтеся, якою мовою хочете. Бо наша країна є багатонаціональною, і всі ми є представниками таких регіонів. На Миколаївщині близько ста п'ятдесяти представників національних меншин і корінних народів. У мене є величезна кількість друзів, які в побуті спілкуються і болгарською, і польською, і російською, і румунською, і чеською, якою завгодно. Але якщо ми говоримо про сферу офіційного спілкування, які визначені законом, то кожен громадянин, і це законом визначено, зобов'язаний володіти державною мовою. Бо кожен громадянин здобував освіту, кожен громадянин має доступ до інформації, до телебачення, до книг, до чого завгодно. Тобто в Україні єдина українська, і це визначено десятою статтею Конституції. Але я майже не знаю таких прикладів, коли, коли би люди системно ігнорували і казали, що вони не розуміють, вони не збираються, вони не хочуть. Тому е, в своїй переважній більшості ми зустрічаємося з фактами переходу на українську мову, бо скільки мов людина знає, стільки разів вона людина. Я навпаки за те, щоб ми, як українці, як претенденти на набуття членства в Є С, володіли багатьма мовами європейського співтовариства. І сьогодні у школах, крім української, є, звичайно, і вивчення за вибором інших іноземних мов, і англійська, і німецька, і французька, і польська, і іспанська тощо. Тому скільки мов ми будемо е, вивчати, стільки можливостей у нас буде для опанування знань. Бо, скажімо, офіційна мова у світі в сфері економіки і торгівлі англійська, транспорту зв'язку французька, надзвичайно потужним є латиномовний світ, набирає обертів і сфер своєї присутності китайська мова. І в наших університетах, багатьох університетах вивчається турецька мова тощо. Тому давайте працювати і над цим, як вдосконалити наші мовні компетенції, але найголовніше – це володіти мовою свого народу, українською мовою. І доступність до неї зростає щодня.
Як, наприклад, особисто ви ставитесь до Хейту або цькування, коли людина там час від часу говорить російською в публічному просторі, чи сприяє це, на ваш погляд, переходу на українську?
Ви знаєте, я зустрічаюся дуже часто таким фактом, коли російськомовні кажуть, що вони не розуміють української. І дуже часто зустрічав такі випадки, коли українськомовні можуть пояснити російськомовному, в тому числі лагідною російською, ту або іншу інформацію. Тому е, всі дискусії про те, що хтось обмежує російськомовних, навпаки, немає такої категорії російськомовні. Є громадяни України, які не володіють, не хочуть або не можуть володіти державною мовою. Якщо вони працюють в органах державної влади, в комунальних установах, вони зобов'язані володіти державною мовою, інакше робіть свій вибір. Якщо ви спілкуєтеся в побуті, спілкуйтеся своєю материнською мовою, ніхто вам заборонити цього не може. Але на фоні зростання рівня володіння українською мовою в усіх без виключення сферах, не застосовувати її, не володіти нею навіть на мінімальному рівні, я думаю, що це великий недолік конкретного громадянина. По цьому факту, по обмеженню прав громадян, які недостатньо володіють українською мовою, скарг у нас немає. У нас є скарги на те, що дехто з представників окремих сфер не хоче або не володіє українською мовою. Звичайно, ми це фіксуємо як порушення і безпосередньо працюємо із суб'єктами господарювання і вживаємо відповідних заходів, як це визначено законом.
Ви сказали, що е, у вас е, є біля п'ятдесяти людей, і, наскільки я зрозуміла, цей штат не укомплектований на п'ятдесят е, людей. Який у вас бюджет і чи наповнюється ваш бюджет офісу за рахунок штрафів?
Жодним чином наш бюджет не поповнюється штрафами, а ті штрафи, які будуть накладені на порушників закону, вони будуть йти до місцевих бюджетів. Тому ми е, не є тією установою, яка фінансується за рахунок тих або інших санкцій. Ми фінансуємося напряму із державного бюджету. Цього року бюджет е, усіх установ, він є обмеженим, він є скороченим. Тому наша поточна діяльність – це тільки заробітні плати, як усі. Тому я буду сподіватися і вірити, що після нашої перемоги ми зможемо і розширити наш штат, і матимемо наших представників уповноваженого в усіх куточках України, в кожній області, де потрібна наша присутність, щоб в першу чергу захищати права громадян України, проводити інформаційно-роз'яснювальну кампанію, стимулювати розширення мережі курсів, слідкувати за виконанням місцевих програм розвитку популяризації української мови як державної, а також допомагати особам інших країн набувати громадянство і мати доступ до опанування української мови. Я сподіваюся, що з цими з багатьма завданнями Ми справляємося ефективно, але розраховуємо і на динаміку зростання таких мовних ініціатив у регіонах з боку громадських організацій, звичайно, органів влади, місцевого самоврядування, з якими ми тісно співпрацюємо і контактуємо.
В Кривому Розі Вілкул е, оголосив про мовну ініціативу. Де ще вони е, є на місцевому рівні?
На нашому сайті ми опублікували список із понад двохсот п'ятдесяти таких безкоштовних курсів, які проводяться здебільшого з ініціативи або громадських організацій, або місцевих закладів культури, освіти, закладів вищої освіти, а також на базі тих мережевих установ, які цим займалися і раніше. Але це максимально ефективно тоді, коли є місцева програма, коли є необхідні видатки, коли є тренери, викладачі, т'ютори, створено для цього відповідну базу. Бо є категорія безкоштовних курсів із вивчення, а є мережа розмовних клубів, яка відкривається в тому числі і в столиці на базі місцевих книгарень. Ці та багато інших ініціатив ми підтримуємо, але місцева влада повинна бути свідомою того, що такі ініціативи вони не можуть бути вічними, вони є короткотривалими, але для того, щоб ці курси мали якесь продовження, і здобувач мовних курсів отримав документ про освіту, інформальну або формальну освіту, звичайно, цей рівень викладання повинен бути достатнім, з результатами якого в тому числі можна було би претендувати на складання іспиту на рівень володіння державною мовою. Кожен громадянин України повинен володіти українською мовою на високому рівні. Це не тільки моя позиція, це вимога закону, це вимога часу, це вимога воєнних дій, які наклали свій відбиток на питання, що пов'язані із утвердженням української мови як держави.
Розмір штрафів за недотримування мовного закону різні. Вони варіюються від трьох тисяч чотириста тисяч гривень до семи з половиною тисяч гривень. Хочу уточнити, кому три тисячі чотириста, а кому сім з половиною.
Ви знаєте, в Україні за роки незалежності не було в жодній з інституцій досвіду накладання штрафу за порушення мовного законодавства. І насправді ми так само з цим ще не зустрічалися, тому що не накладали штрафів, хоча накладали санкції. Це було пов'язано з тим, що ми проводимо адресну роботу з кожним із порушників, чи це був двадцятий рік, чи це двадцять перший, чи це двадцять другий роки. Але е, ми будемо, звичайно, звертати увагу на складність, на глибинність, власне, самого порушення, чи буде воно мати системний характер, чи буде воно мати системні наслідки для громадянського суспільства, для області, для міста, для підприємства, для установи тощо. Е, і, звичайно, це варіювати. Хочу сказати, що такі документи на мою адресу будуть готувати мої представники, і я особисто буду приймати рішення, яка величина штрафу може бути. Але підкреслю ще раз, Штрафні санкції, вони не є каральним методом, вони є нагадуванням кожному потенційному порушнику, що закон треба виконувати, подбавши в першу чергу про захист прав громадян. Кожен громадянин в Україні повинен бути захищений. І він захищений і Конституцією, і законами, ну і, звичайно, нинішнім часом, який потребує кардинальних змін по захисту інтересів кожного громадянина України.
Які дії зараз вашого офісу щодо лінгвоциду, чи збираєте ви докази?
Ми займаємося фіксацією таких порушень з перших днів роботи на посаді уповноваженого. Власне, минулого року, в лютому місяці, ми оприлюднили перший звіт про лінгвоцид на окупованих територіях частини Донецької, Луганської областей, а також у Криму. Цей звіт опублікований, він оприлюднений і надісланий на адресу всіх міжнародних організацій, Кабінету міністрів, Офісу президента тощо. Цього року, з двадцять четвертого лютого, ми почали фіксувати нові е, приклади. Їх у нас назбиралася достатня кількість. Ми готуємо ці матеріали і розсилаємо, в тому числі і на адресу тих міжнародних організацій, які е, займаються питанням вивчення геноциду в Україні. Зокрема, днями такі матеріали були надіслані на адресу Міністерства закордонних справ, Міністерства юстиції, Міністерства внутрішніх справ, Офісу Генерального прокурора, а також на адресу Уповноваженої Верховної Ради з прав людини. Я сподіваюся, що ці матеріали будуть ретельно вивчені, а за необхідності долучені до матеріалів кримінальної справи проти Росії як країни-агресора. Буду вірити і сподіватися, що ми стоїмо на вірному шляху, тому що питання пов'язані із етноцидом, лінгвоцидом та геноцидом, вони стоять поруч між собою, але питання лінгвоциду – це одна із найбільш прихованих конспірологічних загроз, яка тягне за собою величезні наслідки. Ми пригадуємо, як у двадцятому столітті вилучалася українська література, знищувалася українська інтелігенція. За результатами Голодомору, а також винищення села загинули десятки мільйонів наших співвітчизників. Це все було методами русифікації, яка в нинішніх умовах має своє продовження Росією як країною, яка несе на собі тягар тоталітарної епохи. Ті ж самі методи, ті ж самі інструменти, вилучення книжок, заміна вивісок, скасування діяльності українських телерадіоорганізацій, мовні курси для педагогічних працівників, витіснення української мови закладів освіти на окупованих територій тощо. Це все і є той лінгвоцид, про який ми говоримо постійно.
Для людей на окупованих територіях, коли там і так небезпечно, як знімати фото, відео, фіксувати факти і передавати на український номер телефону та на електронну пошту докази?
Дивіться, цей механізм розроблений для всіх, хто помітив такі порушення. Тому це стосується і тих, хто перебував тимчасово на окупованих територіях і виїхав на материкову Україну, хто має доступ до відкритих джерел, хто користується іномовними ресурсами, виданнями. Ну і зрештою у багатьох відкритих джерелах, чи то на сайтах, чи по телебаченню видно, як окупанти, скажімо, замінюють чи замінили вивіски в Маріуполі, в Мелітополі. Як офіційні ресурси, там, скажімо, Міністерство просвіщення, освіти Російської Федерації говорить про витіснення української мови, про заміну книжок, де не буде жодних згадок про Україну як незалежну, соборну, суверенну країну тощо. Тому цих джерел, в принципі, вистачає. Якщо з'являються нові факти, ми, звичайно, їх долучаємо до нашої роботи. Нами видано вже п'ять дайджестів англійської мови, всі вони надходять на адресу міжнародних організацій, Радбез, Організації Об'єднаних Націй, на адресу Європейської Федерації національних мовних інституцій. І, зрештою, двадцять першого березня, коли нашу установу, яка представляє Україну, включили до складу асоційованих членів ЕФНІЛу, а це організація, яка об'єднує всі мовні інституції Є С, ми говорили якраз про факти лінгвоциду, про те, що Росія, займаючись окупацією, вона окуповує і мовний простір в тому числі. Цьому буде присвячено і позачергову сесію ЕФНІЛу, яка відбудеться у жовтні місяці у Вільнюсі. Ми будемо говорити про ці та багато інших речей, які несуть надзвичайно складні і важкі наслідки для української ідентичності, і не тільки української ідентичності, але й європейської цивілізації.